Червоне море не могло зупинити Мойсія. Стіни не могли зупинити Ісуса Навина. Голіаф не міг зупинити Давида. Ніщо не може зупинити вас у Христі. Це сила віри. Будь ласка, напишіть амінь, якщо вірите. Бог каже, віра подібна до кладки з однієї колоди. Тим, хто принижено чіпляється за життя, буде важко її перейти, але ті, хто готовий пожертвувати собою, здатні пройти по ній, впевнено ступаючи та не хвилюючись. Якщо людина має думки сполошені та боязкі, то це тому, що сатана обдурив її, побоюючись, що ми перейдемо місток віри та увійдемо до Бога. Сатана всіма можливими способами намагається надіслати нам свої думки. Кожної миті ми маємо молитися про те, щоб Бог осяяв нас своїм світлом, кожної миті покладатися на Бога, щоб Він очистив нас від сатанинської отрути, кожної миті вдосконалювати свій дух у тому, як наблизитися до Бога, і дати Богові уповні запанувати над усім нашим єством.